Доброго дня, це огляд блогосфери. Я Сергій Руденко. Схід, річниця Євромайдану і коаліція – це основні теми у сьогоднішній блогосфері. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони у Твіттері, між терористами на сході України загострюються внутрішні конфлікти. Біля населеного пункту Саханка відбулася перестрілка між бойовиками. Частина їх відійшла до населеного пункту Безіменне. Я пропоную зараз подивитися карту, як виглядає схід України станом на 20 листопада на 12:00. Як повідомляє РНБО, на Дебальцевському напрямку активність бойовиків істотно знизилася. Ворог поніс тут значних втрат і просто не встигає поповнювати свої банди. На ділянках кордону за межами зони АТО збройних сутичок з терористами не було. Порушення повітряного простору України також не зафіксовано, повідомляє Радбез. Головний редактор інтернет-видання «Лівий берег» Олег Базар пише: Росія хоче почути, що Україна не буде рухатись у бік НАТО. У чому проблема? Давайте їм так і скажемо. Можемо навіть папірець якийсь підписати у Будапешті, наприклад, іронізує Олег Базар. Петро Шуклінов згадує про те, що відповідно до останніх соціологічних опитувань 51% українців хочуть інтеграції в НАТО, проти лише 25%. Отменяем внеблоковый статус и становимся на рельсы Североатлантического альянса, пропонує Петро Шуклінов. Дмитро Тузов пише у Фейсбуці: Росія вимагає гарантії того, що Україна не вступить до НАТО. Це якийсь відволікаючий маневр. В Росії чудово розуміють, що НАТО не приймають країни, на території яких відбуваються конфлікти. Отже, поки Путін катається своїми танками на сході України, питання НАТО з розряду таких, щоб заповнити вакуум. А з іншого боку, Москва й надалі в такому ж блискучому стилі може морочити голову і відволікати всіх від реального вирішення проблеми. Наприклад, може вимагати, щоб Україна ніколи не стала успішною державою або чемпіоном світу з футболу, бо це іміджево та економічно зашкодить режиму Путіна і, значить, загрожує національній безпеці Російської Федерації. Уявляєте собі вимогу російського МЗС. Вимагаємо, щоб Україна була не країною, слова Путіна, без кордонів, щоб завжди можна було заїхати БТРами та градами, влаштувати погром і дебош і спокійно диктувати свої умови. Жодні НАТО та ЄС у цю концепцію, зрозуміло, не вкладаються, написав Дмитро Тузов у Фейсбуці. У твіттер-аккаунті правого сектору повідомляється про те, що сторінку правого сектору у іншій російській мережі «Однокласники» заблоковано. Причина – націоналізм.
Ну і, звичайно, всі готуються до відзначення перших роковин Євромайдану. Завтра в Києві відбудеться хода, вона буде тривати від Михайлівської площі, потім вулицею Володимирською, потім бульваром Шевченка, Хрещатиком і до Європейської площі. Альона Яхно згадує події річної давності. Я очень хорошо помню этот день, 21 ноября 2013 года. У меня было припаскудное настроение, я очень устала, мне совсем не хотелось никуда идти. На Майдан меня вытащила совершенно аполитичная Людмила Троицкая. Дорогая, всю жизнь буду тебе признательна за это. Завтра, конечно же, увидимся. Тут без вариантов, написала Альона Яхно. Олександр Аронець, який довгий час працював на Євромайдані, і завдяки саме роботі Олександра Аронця ми дізнавалися про те, що відбувалося на Євромайдані, бо він стрімив, давав прямі ефіри з головної площі країни, потім з Грушевського, потім з Інститутської. Так от він пише: «Так починалась революція гідності. Цю світлину я зробив у першу ніч революції», написав Олександр Аронець у Твіттері. Олександр Голубов пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «Судя по тому, как некоторые государственные мужи бросились проводить люстрацию в своих ведомствах и раздавать интервью направо и налево, борьба за большие кожаные кресла вступила в решающую стадию. Слабонервным просьба отойти. Стране не беспокоиться, не до страны сейчас», написав Олександр Голубов. Ну і, звичайно, в парламенті нині триває так звана коаліціада. 14 листопада основні політичні сили, це 5 основних політичних сил, які прийшли до парламенту, мали завізувати текст коаліційної угоди, одначе дотепер цього не сталося. Відомо, що 27 листопада нова Верховна Рада має відкритися. Мустафа Найєм, кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка, пише у Фейсбуці: «В одной из редакций преамбулы коалиционного соглашения предлагалось осудить популизм. Сначала все согласились, потом задумались, начали спорить, мол, а кто, собственно, будет решать, что есть популизм, а что нет, и согласно какому словарю это делать. В конце концов, осуждение популизма из текста изъяли, поскольку решили, что сам по себе этот тезис и есть махровым популизмом», написав Мустафа Найєм. Ігор Жданов, кандидат у народні депутати від «Батьківщини», пише про те, на чому наполягає його політична сила, що саме має бути у новій коаліційній угоді.
На останньому засіданні робочої групи з підготовки коаліційної угоди, яке відбудеться сьогодні, ми будемо наполягати, щоб вони були внесені до цього документу, зокрема такі норми. Перше. Скасування недоторканності не лише для народних депутатів, а й для президента та суддів. Усі повинні бути рівними перед законом. Це вимога Майдану. Друге. Проведення індексації соціальних виплат, зарплат та пенсій. Ця норма закону, яка часто ігнорувалася можновладцями. В сьогоднішніх економічних умовах її виконання – це питання виживання простих людей. Третє. Продовження мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. В наших умовах продаж таких земель призведе до масового обману селян. Четверте. Денонсація угоди про пільгове оподаткування з Кіпром. Саме там українські корупціонери полюбляють ховати свої статки. П'яте. Запровадження приватного обвинувачення у боротьбі з корупцією. Будь-який громадянин, який має докази корупційних дій чиновників, зможе безпосередньо звертатися до суду. І останнє за переліком, але не за важливістю. Надія Савченко має бути, але не важливістю. Надія Савченко має бути представником усієї Верховної Ради, а не лише фракції «Батьківщина» у Парламентській асамблеї Ради Європи. Це значно підвищить її політичну вагу та шанси на звільнення. Ми цілком свідомі, що, можливо, нам не вдасться переконати наших партнерів по коаліції включити усі пункти до остаточної редакції угоди про її створення. Політика – це мистецтво можливого, написав Ігор Жданов в своєму блозі на «Українській правді». Нагадаю, що Надія Савченко була обрана до нового парламенту за списком «Батьківщини». Нині легендарна українська льотчиця знаходиться у полоні в російській в'язниці у Москві, в СІЗО вона перебуває. У полон вона потрапила спершу до бойовиків у червні цього року, потім її перевезли до Воронезького СІЗО, а пізніше до Московського. Відповідно до чинного російського законодавства Надії Савченко загрожує до 25 років ув'язнення за те, що вона начебто брала участь у знищенні російської телевізійної групи під Луганськом. Віктор Балуга порівнює Грузію та Україну, а також те, що відбувається в Грузії і в українській державі. Грузія, будучи найбільш корумпованою державою серед колишніх радянських республік, маючи конфлікт з Росією, за 3 роки піднялася з 137-го місця до 11-го в рейтингу країн за легкістю ведення бізнесу. А наші молоді реформатори годують народ обіцянками, що ми будемо в топ-30 цього списку в 2020 році.
Хтось у владі вирішив, що реформи – це задоволення, яке можна розтягнути надовго, питає Віктор Балога. Досвід тієї ж Грузії показує, що не лише за 8 місяців, що вже працює ця влада, а в набагато коротший термін можна було, перше, закласти основи для подолання корупції, друге, реформувати енергетичну галузь, третє, провести реформу судової та правоохоронної системи. Якщо цього не було зроблено до сьогодні, значить не буде і через рік, і через два. Але це не означає, що хтось буде чекати. Реформи в цій країні будуть, я в цьому впевнений. Питання лише в тому, хто їх буде втілювати – нинішня влада чи нова, написав народний депутат України Віктор Балога на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і Віталій Кличко, мер Києва, долучився до акції Максима Бахматова «Частинка серця». Це збір грошей на операції дітей з вродженими вадами серця. Сам Максим Бахматов пише у Фейсбуці про це так. Виталий Кличко приходил, с трудом поместился в моей комнатке. Сделал взнос, благодарил за спасенных 20 детей. Шутил удачно. Хороший у нас мэр, светлый. Я лично горжусь. Спасибо, что поддержал. Ну і Віталій Кличко також оприлюднив в Інстаграм фотографію відвідин Максима Бахматова, який, нагадаю, зараз збирає гроші для лікування дітей, які хворі на вроджене вади серця. І Кличко написав: долучився до акції «Частинка серця» і зробив свій внесок. Ініціатор акції Максим Бахматов, що живе майже місяць у вітрині магазину, каже, що вже зібрано 1 мільйон гривень на операції дітям з вродженими вадами серця, написав столичний мер. Власне, на сьогодні це вся була блогосфера. Долучайтесь до наших сторінок. Ми присутні в усіх соціальних мережах. Ми є в Твіттері, у Фейсбуці, VKontakte, в Однокласниках, також в Google+. Шукайте телеканал ТVi, залишайте там свої коментарі, долучайтесь до наших сторінок. Нам важливо знати вашу думку. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 14:00. Бажаю вам гарного та мирного вечора. До побачення.